Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку, одинадцяте червня. У нас, як завжди, хто де. Лада, Барбі, Віка зерно їдять. А, Віка вже передумала. Міра траву і малеча. Ні, Віка знову передумала. Так, в нас тут начебто сонечко, але як тільки повернешся, гляньте, що робиться. Затягує щось страшне. Хто зна, буде дощ чи не буде дощ. Ой, а я вирішила сьогодні ризикнути і поставила молоко, вже гріється. Хочу зварити бомондик. Е, ну, насиплю туди і захисної закваски, е, та може і пробіотика для себе. Вдасться зберегти, значить вдасться, не вдасться, значить, значить не вдасться. Ну, це буде не на продаж, це для себе. Сьогодні вирішила зробити контрольну дойку. Подивитися. Віка! Подивитися, хто що мені на сьогоднішній день точно дає. Ну, як завжди, зошит забула на віранді, як бігла. Тому я пофоткала із молоком і потім як вилила. Зараз в хату зайду, відтарю, ну, повідраховую це все і порахую. Ну, я думаю, що ніяких неочікуваностей я там не побачу. А все як завжди, Віка і Лада лідери, потім Міра, потім Барбі. Я, я думаю так, і так воно було, так воно і, і буде. Так, ну що, час бігти на кухню, молоко гріється, удої потрібно порахувати, аж самій цікаво, хто там зараз що дає. Ну, було я ж кажу, що так. Ось воно, моє молочко гріється. Вже наладнала, розвела анато, ну менше. Тут навіть нема дві краплини. Тут вийшло молочка приблизно сорок літрів.
А аната накапала шістдесят капель. Якраз стільки, скільки було в цьому флакончику. Є іще, ну це треба відкривати цей флакончик, наливати. Не хочу, хватить півтори краплини на літру. Біле не буде, буде жовтенький все рівно, але не дуже насичений, нічого страшного. І вже навідважувала заквасок. І ту закваску, яка основна на бомондик, і захисну відважила, насипала. Оце тут і основна, і захисна. А це відважила пропіоніки. Хочу все ж таки з пропіоніками. Ну, сподіваюся, що, можливо, захисна допоможе мені трішки е, в холодному холодильнику, в кухо, ну, такому, як на кухні, да? У мене навіть в молочному зараз ще менше, ніж в кухонному температура. Ну, тобто зовсім не така, як для визрівання сиру потрібна. Але так як е, це собі, і це, якщо вдасться зберегти, то туди на пізніше. Ну, тобто лежатиме він довгенько, встигне визріти навіть в холодному холодильнику, але, можливо, це убезпечить нас при вимиканні світла. Тим, що температура буде там нижча, ну і плюс захисна закваска. Ну, не знаю, це я так мрію. А як воно буде насправді, побачимо. Ось отаке вийшло, ледве жовтеньке. Ну, не білий же, жовтенький, жовтенький. Вистачить.